Візьми мене за руку й поведи в глибини, у які я не ступала, мені без тебе, мов в пустелі без води, мені без тебе і життя усього мало. В тобі усі джерела повноти, і радість, і мир, і спокій безкінечно. Візьми мене за руку й поведи, я знаю, що з тобою скрізь безпечно. В пустелі, в горах і в долинах низьких, в дорогах невідомих до сьогодні. Візьми мене за руку, поведи, бо там, де ти, там не страшні безодні. Не знаю я, все ж знаєш тільки ти, все від початку й до кінця мого відомо. Без мудрості твоєї не пройти, і без оселі в небі я бездомна. Від тебе, тобою й для тебе, мій Бог, мій цар, мій батько і Спаситель. Нехай роки мої даремно не пройдуть, навчи мене, як жити, повелитель, бо повнота життя – це тільки ти один, не лише там, але й на небі вічнім. О Дух Святий, ти дай перемогти себе, всю суєту, слова й діла привичні. Ти віру дай мені, і я прийму, без запитань глибоких і логічних, бо Дух Святий, який ти дарував, живою річкою веде в оселі вічні. Я хочу славити Твою любов, яку ти показав своєму сині, і дорогу до небес мені відкрив, проливши на Голгофі кров невинну. Приходжу до підніжжя я Христа, схиляю я коліна, розум, душу, і віра в моїм серці пророста, коли Твої слова в нутро своє я впишу. Візьми мене, Господь, і поведи, без Тебе я нічого не спроможна, лиш перший крок назустріч я зроблю, а далі Ти, Твоя хвилинка кожна.